Привіт всім створеним за образом та подобою Божою! В цьому відео спробую пояснити значення деяких релігійних слів та понять, які можуть бути вам незрозумілими. Слово «Амінь» з єврейської перекладається «нехай буде так». Це погодження з тим, що ти почув або сказав. Зазвичай цим словом завершують молитву. Алілуя – хвалебне слово, яке перекладається як «слава Господу» або «хваліть Господа». Церква. Зазвичай так називають місце, де збираються віруючі, але правильніше таке місце називати храм. А ось церква – це і є віруючі люди, тобто їх спільнота. Чому люди в церкві називають одне одного братами і сестрами? Якщо Господь наш Отець Небесний, а ми його діти, то люди, що зі мною славлять Отця мого Небесного, є мої брати і сестри. Пастор – людина, поставлена Богом вести і навчати церкву Слову Божому. Служіння – це релігійне дійство, яке направлене на прославлення Господа, навчанню Слову Божому та спілкуванню віруючих. Десятина – десята частина від усіх доходів, що віддається Богові. Благословення – побажання добра. Ми кажемо «благословляю тебе», тобто бажаю тобі блага, добра. Благословляю вас. Якщо якесь поняття залишилось для вас незрозумілим або не було озвучено, напишіть про це в коментарях. Дякую за перегляд. Підписуйся, тут ще багато цікавого.